На слайді зображений. Хто знає, що це таке? Правильно, якщо подивитися там в старі добрі часи, в нас був в багажнику в старих автомобілях що? Корба, або називали кривий що? Starter. Коли ви, ну, в деяких автомобілях треба так номера відігнути, в деяких автомобілях просто корбу так запхати. Коли ви запхаєте корбу, ви кінець корби з'єднуєте з чим? З колінчастим валом. І вручну цей колінчастий вал що робите? Обертаєте. Проте це, скажімо так, незручно, там дощ, не дощ, силу треба тратити. І в автомобілі з'явився така штука, яка називається що? Електричний starter. Коли ви провернули замок і ваш двигун що робить? Запускається. Якщо подивитися на starter, то він складається по факту з трьох основних частин. Перша частина, яку ви вже знаєте, що це таке є? Це є електричний, правильно, двигун. Це є ось це. Друга частина стартера — це є оця частина малесенька, типу бочечка. Вона називається втягувальне реле. Втягувальне реле воно називається, тому що воно виконує дві функції. І втягує вилку цю, і замикає силові контакти. Зараз ми поговоримо. І третю частину можна відокремити. Візьмемо зелений колір, це є пусковий механізм. Тому що наше це зубчасте колесо, ще називають це зубчасте колесо як бендикс, заходить в зачеплення з чим? З маховиком. І виходить із зачеплення також з маховиком. Тому цим треба керувати. Тобто робити зачеплення і забирати зачеплення. Це є три основні частини. Якщо глянути на пускову частоту двох двигунів, а ми розглядаємо двигун, який бензиновий і двигун дизельний, то в дизельного двигуна пускова частота завжди буде що? Вища, більша. Це є приблизні значення обертів, але суть оцього слайду показати, що в дизеля ця частота буде завжди вища. Як ви думаєте, чому в дизельного двигуна пускова частота є вища? В дизельного двигуна, щоб нагріти оце повітря до оцієї температури самозаймання дизельного палива, його треба стиснути скільки разів? Декілька разів. Тому в дизельного двигуна оберти пускові, вони є, ну, оберти пускові, вони є вищі, тому що якщо вони б були не вищі, то ми б маслали стартером що? Довший час. І наша оця температура, яка, ну, тобто досягла внаслідок стиснення, вона б досягала десь там через 20 секунд, через 30 секунд. Тому ми беремо starter, який швидше що робить? Крутить, і відповідно маємо пускову частоту, ну, тобто оберти, які вищі. Зрозуміло? Як ви думаєте, які сили starter повинен подолати для того, щоб прокрутити колінчастий вал, прокрутити двигун?
Сила тріння.
Сила тертя.
Ще яка сила?
Ну, компресію двигуна.
Правильно, компресію двигуна. Чим більша компресія двигуна, тим стартер що буде робити?
Тяжче.
Обертатися важче. Добре, ще яка сила? В'язкість оливи. Є різниця?
Є.
Є різниця. Чим олива буде рідкіша, простими словами, тим стартер буде обертати двигун як? Простіше. І далі ще є така штука, яка називається інерція рухомих частин. Кожна рухома частина, вона має що? Інерцію. Відповідно до цієї інерції також стартер буде обертати двигун або легше, або що? Або важче. Чотири отакі сили. Ще раз вам пригадую, що стартер він має три основні частини. Перше, це є що таке? Електродвигун. Правильно, це є статор, це є ротор, це є щітковий вузол. Друга частина — це є втягувальне реле, яке виконує дві функції. Керує оцією вилкою, тобто дивіться, я можу оце, бачите, оце рухається. Тобто оце рухається і оця вилочка прикріплена до оцього штоку. Відповідно, якщо ми цю вилочку зачіпимо на оцей третю частину пусковий механізм, у нас буде оцей бендекс, зубчасте колесо, виходити і входити назад. Тому що тут є ще такий спіральний шліц, зараз поговоримо. Це є три основні частини.
Яке третє було, ви сказали?
Пусковий механізм. Це у нас є зубчасте колесо, це є наша вилка, це є наша обгінна муфта і це є наш такий спіральний шліц. Тут ще є планетарний редуктор, але про це згодом. Це є третя частина. На даному слайді дуже гарно показано саме от, ну, стартер, що знаходиться всередині. Знову ж таки, оця частина, що це є?
Реле.
Не реле.
Втягування. А, електромотор.
Електричний двигун. Оця частина що є?
Реле.
Втягувальне реле, його ще називають соленоїд. В народі всі кажуть як втягуюче. Але правильно говорити все-таки втягувальне реле, тому що воно виконує дві функції. Керує вилкою, тобто керує пусковим механізмом, нашим зубчастим колесом, нашим бендексом і замикає контакт реле. Звідси і назва втягувальне реле. Але всі кажуть втягуюче. Ну окей, хай буде втягуюче. І безпосередньо самий пусковий механізм, тому що нагадую, що нам треба забезпечити отакий зворотній, ну тобто рух туди і рух назад, зворотній отакий поступальний рух. Якщо подивитися на безпосередньо втягувальне реле, ми бачимо гачок, за який зачіпається вилка. Ми маємо тут дві катушки. Зараз я буду пояснювати, що це за катушки. Одна катушка називається втягувальна, одна катушка називається утримувальна. Маємо саму серцевину, яка рухається внаслідок того, що магнітне поле створюється. І маємо, хлопці, головний контакт реле. Той, який замикає наш контакт, замикає оцей контакт і замикає оцей контакт. Якщо подивитися на стартер, На втягувальному реле ви завжди знайдете дві гайки, дві шпильки під силові контакти по факту. Плюс акумуляторної батареї, які з'єднуються акумуляторної батареї, він прямо йде куди? На оцей контакт. Тут завжди буде клема 30, тут завжди буде гарячий плюс. Тобто, ну, завжди силовий грубий дріт. Коли у вас серцевина почне рухатись в оцю сторону, оцей контакт замкнеться з яким контактом? Ось з цим, за допомогою оцієї пластини. Не знаю, чи видно, але бачите, є мідна пластина ось тут така.
Ага.
Жовтого кольору вона. Ну, жовтого, така оранжева. І ця пластина замкає оці два контакти. Проте нижній контакт з'єднаний з чим, хлопці? Дивіться, за допомогою такої кусочок проводу. З чим з'єднаний? Куди воно йде? З двигуном. З двигуном, щітками. Тобто, коли в нас замкнеться оцей контакт, у нас плюс звідси перейде через оцю пластину і перейде куди? На наш електричний двигун, який буде обертатися. Тому нагадую, перша функція — це втягування, друга функція — це чого, хлопці? Реле. Якщо дивитися на електричний двигун, то це є звичайний класичний електричний двигун постійного струму, де в нас є ротор, де в нас є статор, де в нас є колектор або комутатор, і де в нас є що, хлопці? Щітки. Статор він може бути як електромагнітом, так і чим?
Постійним магнітом.
Постійним магнітом. Здебільшого використовують в якості статора постійні магніти. Якщо глянути в корпус нашого статора, видно тут обмотки.
Видно, видно.
Ну то не обмотки, а то що є? Магніти. Бо бачите, статора не стирчить жодного чого? Дроту. Тобто це є статор, він має постійні магніти. За рахунок постійних магнітів стартер є менший, компактніший. Ну, отак.